В чому полягає відмінність в розумінні Євангелія, в тому, як його розуміє історичне, традиційне християнство і вчення адвентистів? Перш за все, важливо сказати, що серед адвентистів є дві можливості розуміння слова Євангеліє. Є так зване вічне Євангеліє, це те, що ангел проголошує з неба, і є традиційне, більш-менш традиційне розуміння Євангелія серед адвентистів. Отже, якщо в історичному християнстві ми говоримо про Євангеліє, і ми розуміємо, що Христос виконав свою місію в тому, що Він помер на хресті, Він був похований, Він воскрес. Ми говоримо про те, що кров Христа є ублаганням за всі наші гріхи. Ми говоримо про те, що Христос поніс на собі гріх примирення з Богом. Ми говоримо про те, що завдяки Воскресінню Христа може оживати і наш дух. Ми говоримо про те, що Святий Дух запечатує нас. Ми говоримо про те, що Дух Святий забезпечує наше перебування у вічності. В той самий час серед адвентистів панує дещо відмінне розуміння, і я залишу вам можливість порівняти, наскільки воно відмінно. Ну, наприклад, серед адвентистів панує таке розуміння, що протягом великої скорботи заступництва не буде. Вони говорять про те, що Воскресіння Христа – це обіцянка, що ми будемо відтворені. Вони говорять, що всі ці гріхи світу нашого і нашого примирення з Богом були покладені не на Христа, а на сатану. Вони говорять про те, що ми спасаємось, коли приходимо до Христа через те, що Христос зробив, але залишаємось в спасінні тоді, коли виконуємо, по суті, виконуємо закон Христа, але вони це звичай називають слухняністю. Вони говорять про те, що кров Христа – це лише внесок за наші гріхи. Тому я так гадаю, що відмінності в розумінні і вічного Євангелія, а зокрема звичайного Євангелія, між традиційним християнством і адвентизмом надто великі.